Сьогодні покажу тобі добірку найкращих ігор для P P S S P P, які варто зіграти кожному фанату класики. Перша частина Heroes. Вона занурює нас у жорстокі битви Другої світової, динамічні перестрілки, знайомі локації і постійний екшен, який тримає у напрузі від початку до кінця. Якщо любиш військові шутери, ця частина точно для тебе.
Got him! Got him on the run! One less Ubermensch to worry about. Keep at it! Nice shot! I'm throwing a grenade! He's down! Take some for us! We've got him on the run! Man down!
Продовження Medal of Honor Heroes два. Ця частина вийшла справжнім проривом для свого часу. Тебе чекають ще більше місій, різноманітні завдання і ще крутіша атмосфера бою. Кожна операція здається масштабною, а графіка для P S P була просто на топовому рівні. Сьогодні цю гру можна легко запустити на емуляторі P P S S P P і насолодитися класикою без обмежень. Кампанія занурює у події Другої світової війни, де доведеться виконувати небезпечні завдання на передовій. Хочеш адреналіну? Тут він у кожному кроці! До того ж є режим багатокористувацьких битв, який на свій час був справжньою знахідкою. І якщо ти фанат шутерів з глибокою атмосферою та ностальгією за класикою, Medal of Honor Heroes два через P P S S P P – це те, що обов'язково треба спробувати.
Ground infantry! Out of ammo! I'm out of ammo! Gotta reload!
Welcome to the King of Iron Fist Martial Law.
Tekken п'ять. Dark Resurrection – справжня легенда серед файтингів і культове доповнення до Tekken п'ять, яке спочатку підкорило аркади, а пізніше вийшло на PlayStation два.
Hwoarang. Get ready for the next battle.
Ця версія принесла ще більше драйву. Розширений список бійців, серед яких з'явилися нові персонажі, покращений баланс і додаткові костюми.
Round one. Fight.
Удари стали ще чіткішими, а комбо виглядають неймовірно стильно навіть сьогодні. Dark Resurrection додав глибини у геймплей, подарував нові можливості для фанатів і зробив бійки ще цікавішими.
You lose. Round two. Fight.
Атмосфера змагання відчувається у кожному раунді. Тут важлива не лише сила, а й стратегія.
Стань справжнім майстром рингу, опануй унікальні прийоми і доведи, що ти чемпіон серед чемпіонів!
You win. Final round. Fight. K O. You win.
God of War, Ghost of Sparta. Світ, де боги керують долями, а люди платять кров'ю. Світ, де помста сильніша за закон Олімпу. І є лише один, хто не зупиниться – Кратос. Відчуй силу Спарти в кишеньковому форматі. Жорстокі бої, неймовірні боси та сюжет, який відкриває темні таємниці минулого. Це історія про гнів, втрати й божевільну жагу помсти. Анімації плавні, удари ламають усе на шляху, а кожен момент виглядає як сцена з голівудського блокбастера. Це не просто гра, це легенда, яку ти можеш тримати в руках. Запусти її на P P S S P P і стань тим, кого бояться навіть боги. Ghost of Sparta чекає. Любиш швидкість і хаос? Burnout Legends – це не просто перегони, а справжній вибух адреналіну на кожному повороті. Тут немає правил, твоя мета не просто фініш, а видовищне знищення суперників. Збирай бусти, влітай у машини, влаштовуй аварії, від яких важко відірвати погляд. Графіка для P S P виглядала шикарно, а зараз на P P S S P P вона ще краще. Гра дає відчуття, що ти береш участь у божевільному шоу, де перемагає найагресивніший. Хочеш драйву? Він тут у кожному кадрі.
Hello, you.
Oh, you lucky dog! Welcome to the granddaddy of all demolition derbies, the Battle Arena. Drive or shoot to win Wumpa Court. But be safe, kiddies.
Royal horse.
Crash Tag Team Racing – унікальне поєднання гонок і платформера. Це не просто перегони, це світ із веселими треками, небезпечними пастками, божевільними бустами та фірмовим гумором серії Crash Bandicoot. Тут можна не тільки ганяти, а й досліджувати локації, збирати предмети і відкривати секрети. Фішка гри – можливість об'єднувати машини під час перегонів, створюючи справжні бойові монстри на трасі. Crash Tag Team Racing дарує постійний екшен, де кожен заїзд стає маленькою пригодою. Атмосфера вісімдесятих, неонові вулиці, класичні саундтреки – все це G T A Vice City Stories. Це не просто гра, а подорож у часи, коли стиль і свобода були понад усе. Ти можеш виконувати місії або просто насолоджуватися життям у величезному відкритому світі, слухаючи круті радіостанції і катаючись на улюбленому транспорті. Тут кожна вулиця дихає атмосферою культового Vice City.
Бандитські розбірки, шалені погоні та бізнес на підйомі – усе це чекає на тебе. А на емуляторі P P S S P P вона виглядає ще плавніше й чіткіше, ніж на оригінальній P S P.
We don't need your stinking lines.
I'm trained to fight, my friend.
That's gonna cost ya. Broke ass bitch. Ah. Fudge dick.
This is an ugly town.
Stay away, square. The pimp hand is more than you can stand. You turned me from Thriller to gorilla.
I'm starting a revolution right now.
FIFA Street два – це вуличний футбол без правил і зайвої серйозності. Забудь про нудні матчі, тут усе про стиль, видовищні фінти і шалені комбінації. Кожен гол виглядає як момент із хайлайтів, а кожен матч – маленьке шоу. Грай у швидкому темпі, розгойдуй суперників трюками і показуй, хто тут король асфальту. Ця гра створена для тих, хто любить креатив, свободу і драйв.
It just ends up in a brawl. I'm up, I do know right from wrong, but I gotta give it my all. How many times can I tell you? How many, many times must I say? Instinct rules my head, live life the natural way. Too rough, too tough, too dangerous to play with us. They can't go. Too wild to be found and pigeonholed or not. No way, hands off, do not pursue, know when to stop.
It's just a matter of time. Game day.
Вуличні бої, хіп-хоп і характер Def Jam. Fight for N Y, The Takeover – це не просто файтинг, а стиль життя. Тут немає правил, є тільки ти, твій стиль і твої комбо. Брутальні удари, агресивні арени та потужний саундтрек створюють атмосферу, яку неможливо забути. Грай так, як хочеш. Бийся швидко й жорстко або вкладайся у стильні добивання. Кожен бій – це шоу, а ти його головна зірка.
Who got next, man? I'm just getting started.
Нічний Майамі. Розкіш і небезпека – ось чим дихає Miami Vice The Game. Це гра про кримінальні розбірки, поліцейські спецоперації, перестрілки і погоні. Ти будеш виконувати небезпечні завдання, входити під прикриттям і ризикувати всім заради успіху місії. Гра передає атмосферу культового серіалу, стильні персонажі, швидкі катери, нічні клуби і відчуття, що кожен крок може стати останнім. Якщо любиш кримінальні сюжети, це must have.
You trying to run away? You're going down! You can't hide forever!
Класика реслінгу W W E SmackDown versus Raw дві тисячі шість. Тут зібралися всі зірки шоу, щоб битися за першість. Відчуй себе частиною головного реслінг-шоу світу. Видовищні прийоми, жорсткі поєдинки і неймовірні фінішери. Гра дарує десятки режимів, включаючи кар'єру, де ти можеш підняти свого бійця до вершини слави. Це не просто бої, це театр сили і харизми.